Вітаю вас, друзі! В Запорізькій області зафіксували насправді неймовірне явище. Люди просто не вірять своїм очам. Небо раптово потемніло від зграї дивної чорної саранчі. Комахи накрили цілі вулиці, будинки, автомобілі. Сотні очевидців знімали відео, які вже розлетілися мережею. Хтось вважає, що це природне явище, пов'язане зі змінами клімату, але є й інші версії. Тарологи та езотерики б'ють на сполох. Це не просто саранча, це знак. Кажуть, у повітря могли скинути щось дуже незвичне. Версії лунають різні – від експериментальних хімічних речовин до містичних енергетичних впливів. Люди реально налякані. Дехто взагалі переконаний, що це спланована акція, щоб перевірити стійкість місцевості до аномалій, або навіть диверсія. Що думаєте ви? Це природне явище чи спецоперація? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, підтримайте український контент лайком і підпискою. І не забудьте натиснути дзвіночок, бо ми будемо далі розбирати такі події, які змушують задуматися. До зустрічі в наступному відео. Все буде Україна!